Двоє з п'яти травмованих на різдвяному ярмарку у Львові лишаються в реанімації. Пообіді в одній з дерев'яних яток вибухнув газовий балон, розповіла кореспондентам Суспільного речниця місцевої поліції Світлана Добровольська. Чому саме, ще з'ясовують. Всі різдвяні ярмарки в місті нині позакривали. До завтрашнього вечора там перевірятимуть, чи все в порядку з протипожежною безпекою. Подробиці розкаже Олена Данило.
Усе трапилось ось у цій ятці. Потім вогонь перекинувся на дві, які стояли поруч. Ось що розповідають свідки події.
Середній будці, і там загорілось і взірвався балон. Потім прийшов вогонь на ту більшу будку, і там теж взірвався балон.
Я теж бачив таку велику пожежу, дуже багато машин перекрили дорогу. Для безпеки нас трохи назад відігнали.
Повідомлення про пожежу до рятувальників надійшло о 13:15. Загасили вогонь за 15 хвилин.
На момент нашого прибуття вогонь перекинувся на сусідні дві ятки, і вогнем були вони практично вже охоплені вогнем. Пожежа розповсюджилась досить стрімко, тому до місця події було залучено 3 пожежно-рятувальні підрозділи та близько 20 рятувальників.
Унаслідок пожежі травмовано п'ятеро людей. Чотирьох доправили швидкою. П'ятий звернувся до лікарів самотужки трохи пізніше. Двоє травмованих зараз у реанімації.
Четверо пацієнтів, які доставлені каретою швидкої допомоги, вони мають важкі опіки, опіки обличчя, кистей, всі вони мають термоінгаляційне ураження, тобто ураження дихальних шляхів, що, власне, зумовлює їх важкий стан і необхідність госпіталізації в реанімаційне відділення, в палату інтенсивної терапії, опікове відділення, проведення інтенсивного лікування. Сьогодні планується всім їм виконати необхідні такі первинні оперативні втручання.
Андрій Алямський проходив повз ярмарок, коли побачив пожежу. Хлопець – військовий парамедик, працює на Яворівському полігоні. Відразу почав надавати першу медичну допомогу травмованим. Зараз прийшов у лікарню, аби подарувати квіти дівчині, яку рятував.
Перша людина, кого я зустрів, це був патрульний. Я задав лише одне питання: чим я можу допомогти? Все, що я міг, я робив, враховуючи те, що ось, дівчина, до якої я, до речі, зараз ось і прибіг. <laughs> Ну, ми втрьох. От, і хлопчина, які мали дуже важкі опіки.
За фактом пожежі поліцейські відкрили кримінальне провадження. Порушення вимог пожежної безпеки. Максимальне покарання – позбавлення волі до 3 років. Олена Данило, Ярема Чуйко та Роман Гнатишин. Новини на Першому.